Аналітики. Очікуємо розмову, власне, із політологом та експертом-міжнародником Володимиром Волею безпосередньо про те, що вперше за, власне, дві тисячі двадцять п'ятий рік дана ніч на перше квітня в нашому небі не було жодного шахеда. Власне, про це повідомили у Збройних силах України. Про це і не тільки, вже далі. Ну а також минулого тижня до центрів рекрутингу української армії звернулося тисяча п'ятсот двадцять три громадянина. Це один із найкращих показників року. У березні надано близько п'ять тисяч консультацій. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Загальна кількість звернень досягла сорок вісім тисяч чотириста шість, а дев'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять кандидатів розпочали процес оформлення на військову службу. У центрах рекрутингу, які переважно розташовані в приміщеннях ЦНАПів, надають виключно конфіденційні консультації. На їх території заборонено проведення мобілізаційних заходів та вручення повісток групам оповіщення. Ну і, власне, до нашого етеру вже доєднався Володимир Воля, політолог, експерт міжнародних. Пане Володимире, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Отож, традиційно після нічного терору Росія не атакувала, власне, Україну ударними Б П Л А. У ніч на перше квітня в нашому небі не було жодного шахеду. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. Українці в соцмережах же ж розділилися на два табори. Одні вважають, що Москва все ж таки погодилася на запропоноване Сполученими Штатами Америки тимчасове перемир'я. Ну а інші навпаки вважають, що Російська Федерація тим часом готується до серйозного удару. Летять шахеди, не спиш, не летять, також не спиш. Так, власне, описували свої почуття користувачі українці у соцмережах. Тож дійсно, що це була за, за ніч, це дійсно можна вважати це стартом перемир'я, чи все набагато банальніше і Росія, власне, проводила, можливо, якісь профілактичні заходи, власне, на аеродромах і наступний удар знову не за горами.
Зранку я читав версію, що шахедів, то безпілотних літальних апаратів, не було через погодні умови. Так це чи не так, але а, якщо говорити, чи є якийсь крок до перемир'я, то ми маємо ще дві інформації. По-перше, це те, що ракети, в тому числі крилаті ракети, там на букву Х вони називаються, били по Запорізькій області.
Е, і друге, це те, що Сибіга, міністр закордонних справ, сказав, що був удар російських військ по енергетичному об'єкту на Херсонщині.
Угу.
Херсоні, да? А, тому так, виглядає цікаво, що не було атаки, масованої атаки за допомогою безпілотників. Може наштовхувати на якісь думки, ідеї, да, з приводу перемир'я, але з іншого боку бойові дії, тобто повітряні удари росіяни завдавали по українській території ракетами просто е, по, на ближню, на ближню відстань, ніж це е, робиться безпілотниками, які летять по всій Україні. Да? Ну і удар по енергетичному об'єкту в Херсоні. Це теж важливо. Тому я не думаю, що поки що можна говорити, що Росія там до чогось вона е- йде. Хоча я не виключаю, що можливо, що Росія утрималася е- заради маніпуляції, заради маніпуляції Трампом і його людьми. Щоб, так би мовити, отак. Потім це, цей факт, да, що безпілотники, не, безпілотниками Росія завдавала ударів по українській території, і цей факт можна було б інтерпретувати як готовність Росії, як якийсь там жест доброї волі. Це ж причому при тому, як я вже сказав, що все-таки удари були, припинення вогню немає, да?
Mm.
Ну і крім того, треба згадати свіжу заяву заступника міністра закордонних справ Росії Рябкова, який обурюється, що Сполучені Штати не дають вказівку Києву там з приводу усунення першопричин, як російська пропаганда каже, першопричин е, війни. Ось як. Росія, Росія пока не слышала от Трампа сигналов в Киев о прекращении войны, Рябков заявив. В позиции С Ш А по Украине сейчас начисто отсутствует требование решить проблемы, связанные с первопричинами этого конфликта, и это надо преодолевать. Так що е, тут ми бачимо, що Росія тисне, вона е, тисне, е, намагається протиснути свої ультимативні вимоги і розглядає е, Сполучені Штати як посередника в тому, щоб е, е, який натисне на Україну, і вимоги ультиматуму Росії будуть виконані.
Власне, якщо атаки тилових міст дійсно не було, ну, як не було, майже не було, так, то лінія фронту і прифронтові території були під ударами і кабів, і артилерії. Фактично, знаєте, знову була така війна, яка в нас відбувалася з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, власне, ті всі дії до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Чи, власне, таким чином, знову ж таки, може виглядати оте перемир'я, про яке говорить Білий дім, власне, з двадцятого квітня?
Ні, таким перемир'я не може виглядати. Там йдеться про повне припинення вогню як передумову, верніше, як е, головну умову для того, щоб далі можна було обговорювати усі подробиці можливої мирної угоди, тобто документу, який а, а, завершить фактично гарячу фазу війни. І коли там деякі е, люди, яких називають різними там кандидатами, докторами, експертами, і так як мене, політологами і міжнародниками через кому розказують, що е, вибори можливі під час тривалого перемир'я, то я хочу всім сказати, що тривале перемир'я не означає стійкого миру. Перемир'я, яке Сполучені Штати, Білий дім прямо на цьому наголошував, що тридцятиденне поки що перемир'я, тобто припи-, повне припинення вогню, не по клаптиках десь, не по секторах, не по сегментах, а повне припинення є початком старту е- дуже предметних переговорів для того, щоб досягти угоди, яка завершить гарячу фазу війни. І лише можуть цей, можуть це перемир'я пролонгувати, тобто продовжити ще на тридцять днів. Можуть не на тридцять, можуть на шістдесят, якщо сторони усі задіяні в переговорному процесі будуть з цим згодні. Але це, це, цей процес, він не є, оцей термін, да, не є е, тим, завдяки чому можуть бути скасовані воєнний стан і оголошені вибори в Україні. Тобто зараз, по суті, справа не, не наблизилася до того, щоб вести предметні переговори. Рябков вже те, що я вам цитував, да, він вже закидає Америці, що Трампу, в першу чергу, мабуть, що немає жодного тиску на Україну з приводу виконання російських умов. Хоча Трамп, позиція Трампа і Білого дому полягає в тому, що давайте спочатку повне припинення вогню для, для переговорів, щоб обговорювати усе інше. Тобто Росія маніпулює, Росія наче не чує те, що каже Трамп, Білий дім, та, і вони тиснуть, намагаються протиснути свої е, якісь вимоги. Доки не Розп... Немає повного припинення вогню, немає предметної роботи з приводу мирної угоди, тобто яка, яка буде не просто е, кимось підписана, а ще ратифікована е, усіма, да, підкріплена е, рішеннями законодавчих органів. Можливо, цей мир і буде не, не вічним, не тривалим, але для того, щоб говорити про мир, мирну угоду, потрібно, щоб спочатку настало перемир'я і був час її напрацювати. І тільки після того, як буде мирна угода, хоч і тимчасовий мир, да, тоді можна буде проголошувати про м- скасування воєнного стану, демобілізацію і проведення виборів. До того часу я не думаю, що е, Росія дійде в переговорному процесі. Ми бачимо, що Росія е, насправді е, постійно, твердо від, від листопада двадцять четвертого року, після, одразу після президентських виборів США, наголошує беззмінно і твердо наполягає на, на, на виконанні її ультиматумів. І вони пов'язують будь-яку мирну угоду з тим, щоб ну, припинення вогню, тобто російська логіка, да? Спочатку угода, а потім припинення вогню. І в цьому дуже важлива стратегічна несумісність підходів команди Трампа і Кремля.
Угу. Власне, знову ж таки, якщо ми говоримо за терор мирного населення і, власне, тилового населення, то це дійсно одна із таких, знаєте, основних цілей даної війни для Путіна. Все ж таки, якщо говорити от по факту, те, що є зараз, не було шахедів, так, на Західну Україну і на центральну, в принципі, нічого не летіло. Трамп отак подивиться і думає, о, Володимир Путін зробив висновки, власне, тому що він говорив, що він дуже-дуже злий на, на Путіна, і якщо Путін зробить правильні кроки, то він, власне, перестане дуже швидко бути злим, ну, якщо так говорити, так. І він побачить, думає, о, Володимир Путін, напевно, зробив якісь правильні кроки і правильні висновки. Але все ж таки, якщо говорити про те, що Російська Федерація може в подальшому відновити оці от повітряні атаки і знову-таки застосовувати і шахеди, і ракети безпосередньо по всій території нашої держави, тому що вже є інформація про те, що, знову ж таки, на аеродромах Оленя і Енгельс зібрана стратегічна авіація, там вісімнадцять літаків, дев'ять яких вже озброєні ракетами різних типів загалом. Це стане тригером і показником Трампу, що Путін не готовий ні на які поступки абсолютно і не готовий вести діалог?
А тут о, все дуже просто, все дуже скоро стане зрозуміло. Це ж в одну ніч не було масованої атаки. Такі вже дві ситуації були. Е, тому, тому е, я думаю, найближчі ночі покажуть, що воно таке.
Просто, знаєте, якщо Трамп от зараз, до прикладу, от він сказав, що якщо ні, то я веду мита на російську нафту і так далі, будуть там ще санкції і тому подібне.
І це буде...
Якщо він цього не зробить після цього?
Ну, Росія ж поки що намагається водити за носа Трампа. У Трампа і сам Трамп починає вже про це підозрювати. Але тут питання, скільки разів ще Росія повинна е, масштабно завдавати ударів масштабних по Україні, і щоб до Трампа дійшло, що його водять за носа. Да? Які докази йому ще потрібні? Да? Тут уже і так. До речі, сьогодні е, посол С Ш А в Україні опублікувала там пост, в якому показала статистику по шахедах, да, по, по повітряних атаках Росії на Україну, е, ударів по Україні, да, і е, там рекорд, у березні рекорд, да, по кількості безпілотників. Е, так що це теж дуже показово, і це дуже добре, що американський посол так підсвічує оцей момент, який вигідний для України. Е, з приводу о, доказів, я думаю, що Трамп зі своєю впертістю чекатиме ще тиждень, <coughs> можливо, до м, початку, до вербної неділі, да? Можливо, до самого Великодня. А ну, до, врешті до нього повинно вже якесь розрост... роздратування вже, судячи з усього, з'являється, да? А, тому що немає а, оцієї мирної, при, при, навіть припинення вогню, не мирної угоди до Великодня. Часу тут скільки залишилося? Ну от порахуйте, менше трьох тижнів. перше квітня, да, двадцятого квітня, ну хай буде грубо три тижні, да? Три тижні мінус день. двадцять днів. Чи дев'ятнадцять уже. Сьогоднішній день вже можна не...
Угу.
Ну, в Америці там ще день, <laughs> а у нас вже його майже немає. І я думаю, що через тиждень, через півтора, роздратування Трампа вже може м- проявитися якось публічно і доволі жорстко. Я думаю, що його за носа водить ще Путін через того Віткофа, який просто Трампом, Путіним зачарований, да? Віткоф, який насправді займається, головний його напрям, це переговорний трек з приводу Ізраїлю, Хамасу і всього Близького Сходу. І у мене така підозра, що переговори з приводу України, коли доручили Віткофу спілкуватися з Москвою, всі ці переговори зробили заручником оцього комплексу проблем Іран, Ізраїль, Хамас і оця вся е, ситуація. Да? Тобто для Віткофа, судячи по всьому, український трек, українсько-російський, він другорядний. Що там е- Тобто Віткофф, коли веде переговори з Путіним, він намагається ще щось там е- виграти до, до, від Путіна, отримати якусь, можливо, допомогу з приводу Ірану.
Угу.
Да? Як там досягти угоди з Іраном. Тобто вони сподіваються, що Путін як посередник е- допоможе їм чимось стримувати Іран і іранську ядерну програму. Як там казав, не пам'ятаю вже, чи Трамп, чи Уолс, чи хто там уже, то вже не пам'ятаю, це тижня два-три тому було, щоб, щоб Іран не посилився настільки, щоб знищити Ізраїль. І оцю тему, в тому числі Віткофф, коли зустрічається з Путіним, він обговорює. Тому я вважаю, що це дуже е, велика, е, дуже, дуже заважає якраз е, переговорам з приводу припинення війни Росії проти України. У Трампа є якісь ілюзії з приводу допомоги Ірану. І це по багатьом моментам ознаки цього присутні. Так що побачимо, як воно буде, але я думаю, що врешті Трамп не діждеться ніякої допомоги від Путіна з приводу Ірану і зменшення загро... іранської загрози для Ізраїлю, і втратить час з приводу припинення, можливого припинення бойових дій Росії проти України, тобто взагалі припинення цих перемир'я цього, не просто миру, а просто перемир'я. Трамп сам зробив себе заручником своїх друзів і багатьох речей, сподівань на Путіна і всі ці речі про те, що Путін, Трамп розказує, що він сподівається, що Путін виконає свої обіцянки, звідкиля бере це все Трамп. Видно, Віткофф йому таку надію доносить. Тобто Кремль е- всіляко там маніпулятивні оці речі робить, щоб Трампа, у Трампа ця надія зберігалася, зберігалася. А коли цю надію ще якісь ознаки сподівань позитивних, да, на допомогу Москви, на добру волю Москви у припиненні війни, ще й розказує Віткофф, близький друг Трампа, який займається близькосхідним треком, ситуацією, да, як головним напрямом, то тут нічого, тут я думаю, що Трамп може і Віткоффа врешті змінити як переговорника, і змінити усю переговорну свою цю групу з приводу російсько-української війни.
Ну, власне, далі, слава Богу, не до Трампа. Ви знаєте, за декілька, за оці от тижні від двадцять четвертого листопада просто вже насич, перенасичений інформаційний простір заявами Трампа і його команди. Далі до Європи. Там зменшився, власне, кількість рупорів Кремля. Зокрема, тридцять першого березня оголосили вирок у справі щодо фіктивного найму євродепутатами Національного об'єднання помічників в Європарламенті, якими виплачували гонорари з передбаченого на це бюджету органу, але на практиці вони виконували іншу роботу для партії. Підсудимими у справі, у справі дані були дев'ять євродепутатів, політсили включно із Марін Ле Пен, власне, та двадцять помічників, дванадцять помічників. Ле Пен засудили до двох років умовного терміну і двох домашнього арешту з електронним браслетом та п'ятирічної заборони обіймати виборні посади. Це, власне, і означає про те, що вона не зможе взяти участь у президентських виборах, які мають відбутися у Франції двадцять сьомого року. Тож, безпосередньо щодо самої постаті Ле Пен зараз, дійсно, наскільки вона залишалася, чи була вона взагалі впливовою в Європі, зокрема у Франції, чи дійсно могла вона претендувати на перемогу в наступних виборах Франції?
До речі, цікавий про рупор, ремарка про рупор Кремля, але все ж таки невеличка ремарка до попереднього. У цих переговорах дуже є цікавий момент Трампа з приводу війни. Да? Вони іранську проблематику взяли, і Трамп каже, як він з Кімом, з Кім Чен Іном ладив.
Угу.
Північна Корея разом. Чомусь жодного разу Трамп і його люди не сказали, що Кім, ти повинен припинити постачати Росії той. Наче у рота води набрав, наче не помічають, так? А можна було б сказати це. Оце цікавий, дуже інтригуючий момент. Що стосується Марін Ле Пен як рупора е- Росії, ну, я б так однозначно її не кваліфікував, можливо, якісь її заяви і виглядали як такими, що вони м- співпадають з тим, що говорить Кремль. Але треба ж мати на увазі ще й ті заяви, згадати, які Марін Ле Пен зробила вже після е, повномасштабної війни, в тому числі в двадцять четвертому році, і ось в двадцять п'ятому вона вислов-, висловлювалася негативно проти Росії. Е, і загалом та партія, яку вона неформально очолює, Національне об'єднання, вона теж не робила якихось жодних проросійських заяв, не виправдовувала Росію і не говорила про безумовний якийсь мир. Хоча якісь там нюансики так є, але вони засуджують. І навіть е, лідер, е, чинний лідер національного об'єднання цієї партії Марін Ле Пен теж до більш, більш категорично негативно висловлювався з приводу російської агресії проти України. Що ти, дивіться, дивіться, що далі тепер? Е, Ну, усунули, усунули Марін Ле Пен від виборів на п'ять років, да? І обіймання посад в невиборний спосіб в тому числі, державних посад. Ми бачимо, що у Трампа побачили паралель з тим, як Трампа відсовували начебто від участі у виборах несправедливо, да? Тепер Трамп починає говорити, що це є несправедливість, принаймні представники Білого дому, що і вказують на схожість ситуацій. Тобто виглядає так, що це беззаконня, яке творили з Трампом адміністрація Байдена. Тепер подібні речі Макрон творить з великим опозиційним діячем, з найбільш рейтинговим, Марін Ле Пен. І отут що може спрацювати? Чи може через це виникнути негатив у відносинах між е, Вашингтоном і Парижем, тобто між Трампом і Макроном, який е, матиме, так би мовити, ще додатку, створить додатковий негативний момент для співпраці у підтримці України і, е, тобто негативний вплив для України, да, тобто рикошетом. Оце поки що цікаво. Чи, можливо, Трамп не натискатиме на педалі, тобто не газуватиме, да, в цьому питанні, а не подобається йому, але все ж таки утримається від якихось кроків. Тим більше, що проблем е, у відносинах між Францією і США, між Є С і США е, на чолі з Трампом все-таки достатньо, це торгівельні війни, які розпочинаються. Да? Ну і там оцей ще політичний момент, він може піти довіском, а може і не піде. Але найбільший ризик існує е, в чому? Що е, арешт Марін Ле Пен може додати політичної ваги кандидату від її партії, який сказав, що ну не буде Ле Пен балотуватися, він балотуватиметься. І тоді, е, можливо, що виявиться, що е, у партії «Національне об'єднання», у її кандидата появляться додаткові голоси на виборах. Це поки що далека ще перспектива, тобто до цього ще тривалий час, двадцять сьомий рік, здається, вибори у Франції, але гіпотетично поки що отакий сценарій гіпотетичний можна розглядати. Хоча, знову ж таки, дуже далеко ще до виборів. І тут може стати стільки подій, які е, політичний ландшафт Франції можуть скоригувати суттєвим образом, суттєвим чином.
Угу.
Так що давайте поживемо, побачимо, тут є певні ризики в цій ситуації, але вони не є гарантовано такими, що гарантовано реалізуються у майбутньому.
Ну, але все ж таки, чи дійсно ви вірите в це, що може, міг, якщо дивитися за версією Білого дому, що це міг бути якийсь такий, знаєте, політичний процес, як усунення одного із кандидатів на наступні вибори, чи все ж таки це звичайний незалежний судовий процес?
Ну, я думаю, тут обидві складові є, але все-таки базовий, базовий аспект – це те, що порушення з грошима були, да, з незаконним використанням коштів. А друге, ну, якщо е, е, так вже м, попали під в кримінальну справу Ле Пен і її однопартійці попали в кримінальну справу, яку доказано в суді, да, виніс суд, то це не заслуга Макрона, але Макрону може, можна вважати, що Макрон отримав політичний такий дивіденд, бонус, да?
Угу.
Тому що головний конкурент політичний на президентських виборах, який був у нього, у Макрона, да, головна конкурентка, там йшли ноздря в ноздрю, там навіть щось таке, да, було, то тепер наче її усунули. Але не можна усунути кандидата від цієї партії. Тому це умовний політичний результат, умовно позитивний, вірніше, політичний результат для Макрона. Але так, він є. Але все-таки базовий аспект – це е, реальні е, фінансові порушення, допущені Ле Пен та е, її однопартійцями. І політика, вона просто вже політичні наслідки реальної кримінальної справи.
Пане Володимире, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам.
ВОЛОДИМИР Воля, політолог та експерт-міжнародник, був з нами.